Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про APTOS, який вже скоро може досягнути відміток в п'ятнадцять двадцять доларів та за круте промо від біржі Mexc. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Особисто мої цілі по токені APTOS не змінилися. Це саме та ракета, від якої я очікую ікси. Т В Л, тобто залочених грошей в екосистемі APTOS дев'ятсот мільйонів. Якщо ми глянемо на Т В Л SUI, це по суті брат APTOS, Т В Л у SUI один ярд. Но SUI за останніх два місяці часу достатньо добре виріс і, можливо, вже зараз починає ліквідність, тобто а, у SUI зараз Т В Л один ярд, ці гроші потихеньку починають перетікати в APTOS, адже APTOS ще умовно нікуди не ріс і Т В Л менший, тим самим в APTOS ще є потенціал вирости, адже екосистема буде рости, гроші з SUI, Т В Л оцей, який є в SUI, буде перетікати в APTOS. Тим самим ми можемо побачити зростання на APTOS. І люди, які продовжують холдити APTOS, продавати зараз, умовно в профіт п'ятдесят-сто відсотків, припустимо, ви купили APTOS по п'ять доларів і чекаєте дійсно високих цілей, і продавати зараз умовно в профіт п'ятдесят-сто відсотків може бути дійсно помилкою, адже за декілька тижнів, можливо місяців, APTOS може легко досягнути в позначки мінімум двадцять доларів. Та й взагалі особисто, на мою думку, весь цей графік, який ми зараз а, бачимо, це суцільне накопичення великим гравцем. Тобто грандіозного зростання по APTOS а, ще не було. І грандіозне зростання, я надіюся, що ще дійсно впереді. І фліпери, які фліпають в легких десять двадцять, можливо в тридцять відсотків, і пізніше очікують, поки актив скоректується, і тим самим вони перезайдуть, актив буде рости, і вони знову зафіксують своїх легких десять, умовно двадцять відсотків. Ви рано чи пізно втратите ту саму золоту точку входу. Тобто актив, який буде збиратися, а, пампитися, і тим самим, який довгий час відкупляється великим гравцем, він зробить абсолютно все, що ви заробили цих десять-двадцять відсотків, але рано чи пізно ви продасте в легких двадцять відсотків та побачите вже на цьому токені п'ять, а можливо десять іксів, але звісно, що вас цієї позиції вже не буде. Тому тут дійсно потрібно бути пильним а, тим, хто старається фліпити та забирати легкі десять, а можливо й двадцять відсотків, щоб вас не висадили, не висадили з тої монети, яка вам не просто може принести десять-двадцять відсотків, а десять-двадцять іксів. Но мої цілі по APTOS незмінні. Як я очікував APTOS вище п'ятдесят доларів на булрані, так і очікую. Надіюся та вірю в те, що оцей весь графік, який ми бачимо, це зона накопичення. І нікуди ніякий маркетмейкер в цій зоні не розподіляв токенів, а наоборот весь цей час накопичував. Тим самим ми побачимо на хорошому ринку, як APTOS не то що зростає, а робить ікси. І якщо ви холдер APTOS, зараз є гарна можливість застейкати свої токени на біржі Mexc під двадцять відсотків. Одним словом, зараз у Mexc проходить крутий івент, де вони розігрують півтора мільйона доларів. Перша подія на споті – це просто торгівля в парі APTOS безкоштовна, тобто без комісій. Якщо ми навіть хочемо купити APTOS, можемо а, купляти саме на біржі Mexc, адже ми комісії сплачувати не будемо. Це дуже круто, комісію за нас сплачує біржа. Тобто ми нажимаємо торгувати, переходимо на спотову торгівлю, вибираємо пару APTOS ю ес ді ти, звісно, що це не є ф'ючерси і так далі, це просто спотова торгівля. Зараз на біржі Mexc а, ця купівля безкоштовна, тому ми можемо купляти, продавати токени, але не втрачаючи на комісіях. Бачимо, що цей івент розпочався двадцять першого жовтня та буде тривати до першого січня двадцять п'ятого року. Опускаємося трішки донизу, бачимо фіксований стейкінг з А П Р до двадцяти відсотків. І подія розпочалася двадцять першого жовтня і закінчиться вже не в січні двадцять першого числа, а закінчиться двадцять першого листопада. Тобто у нас є місяць постейкати, е, APTOS за хорошим відсотком. Якщо ми нажме-, нажмемо стейкати, а, ми переходимо в стейкінг на біржі Mexc і зразу можемо замітити, що ексклюзивно для нових користувачів ми можемо стейкати під двадцять відсотків на тридцять днів. А люди, в яких вже є аккаунт, ви можете заносити під десять відсотків. Тому все рівно, на мою думку, я вважаю, що або для нових користувачів, як і для старих користувачів, це дійсно гарна промка і гарна можливість застейкати свої монети, якщо вони у вас просто лежать на біржі. А так, під двадцять відсотків я вважаю, що кайф. Переходимо до наступної події, а саме розділіть призовий пул у двісті тисяч ю ес ді ти. Но з найголовнішого, Промо також розпочалося двадцять першого жовтня, але закінчується четвертого листопада. Тобто у нас на це промо навіть немає там місяця, півмісяця часу. Промо за лічені дні, відповідно, що закінчиться. Промо не зашилен, тому, можливо, користувачів а, в цьому промо буде дуже мало і можна буде забрати хорошу винагороду. Нажимаємо переглянути деталі. Є подія один і є подія два. Перша подія для нових користувачів, друга подія для всіх користувачів, тобто для нових та для старих користувачів. Розділіть ф'ючерсний бонус в сто тисяч доларів, тобто а, перші десять тисяч користувачів, які зареєструються, зроблять торговий об'єм в мінімум десять тисяч доларів, отримають десять ю ес ді ти у бонусах. Подія номер два – це ф'ючерсний турнір. Ми можемо розділити бонусних сто тисяч доларів. Бачимо, є таблиця. Перше по п'яте місце кожен отримає по дві тисячі ю ес ді ти. Від шостого по тридцяте місце, припустимо, отримає по тисячу двісті ю ес ді ти. Ну і так далі. Бачимо, щоб мінімально отримати двадцять п'ять ю ес ді ти, нам потрібно зробити мінімальний торговий об'єм в парі APTOS на ф'ючерсах мінімум п'ятдесят тисяч доларів. Одним словом, чим більший торговий об'єм, тим у вас буде можливість отримати кращу винагороду. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!